Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по іфам цим два В Д, один В Д, чотири вісімдесят це поршнева. Е, значить, прокачка, тема така прокачка топливної, обратка, чи треба, чи не треба, так далі. Розказую, як воно зроблено із завода. Так? Якщо є підкачувальний насос, так, там підкачує, рука можна підкачати, прокачати, то є і обратний клапан. Ось обратний клапан, там шарик, пружинка, всі це знають, і, і шланг йде далі. І воно якби там, якби там, чи повинно, чи не повинно, ну воно в основному щось так відбувається, що прокачується постепенно солярка в це, в бак обратно. Ну, частина якась йде обратно в бак. Тобто подкачка насос е, працює, якби, получається, постійно. Так. Е, ну ось, а форсунка, а форсунка, а це обратка форсунки, йде на вход, на вход палива в насос. Оце така тут система із завода. Обично, ну, взагалі-то обратка з форсунки, якби наче як кажуть, повинна йти в бак. Так, да, можна і так зробити. Я не проти. Я одному чоловікові зібрав конструкцію, сюди надів, ну, не було в нього цих трубочок, да. То я надів сюди е, трубочку, е, скільки там, п'ять міліметрів, така тоненька. Тройничка між цими двома циліндрами, тройничка, і одну трубочку вивів, наче сказав, щоб він вивів в бак обратку, щоб оцього всього не робити, бо якби в нього його не було. Так простіше. Ну, якщо воно є, то хай воно так і буде, все воно працює. І не знаю, скільки тут вже років ним працюю, цими іфами, двадцять-тридцять. Нічого не завоздушується, все працює. Так, е, ще один момент. По цьому обратному клапану. Він спочатку в мене якби був, все як, як із завода.
Е, солярка йшла обратно в бак. Ось раніше цей бак стояв з дойця шість літрів з половиною. Сюди ця обратка була. Ці шлангів ще більше. А потім щось я, коротше, бака цього зняв і поставив більшого з УДшки ГАП чотири. Е, з УДшки, з генератора, там літрів п'ятнадцять, кажись. Бо якась, якась такий класний став з бачка. І там немає ніякої там обратки на ньому. Та я і поставив краника, заглушив там того шланга під сідушкою, та й все. І він так само і працює, коли, коли обратка заглушена. От так само просто. А прокачувати, якось прокачувати, та взагалі не парюся. Ось головне ось спустити із цих самих верхніх місць. Так, допустим, якщо є підкачка, то одною рукою там легенько під, підкачувати, а другою рукою, ну, якщо є підкачка і обратний клапан, то, то там, допустим, в кінці цього шланга я відкриваю ту заглушку, прокачую все, або навіть і не прокачую нічого, просто спустив звідси ось повітря, тряпочку тут підложую, щоб менше наливати. Спускаю повітря звідси і звідси верхні точки. Трохи ганяю стартером, якщо є декомпресор. З декомпресором, якщо нема декомпресора, то свічки можна відкрутити. А ні, то і так, трохи поколотив, газ, головне, в пол. І все воно прокачується. У мене проблем немає з цим. Абсолютно. Так. Да, якщо там краще прокачати, то він швидше заведеться, якщо там хуже прокачати, то, то трошки нестабільно поробить. Якось так. Наче як щось не вистачає там солярки, наприклад. Ну, то таке, газ в пол і там трохи проробився, о, пішов, пішов і все, і вперед. Е, дальше. На одноциліндрових іфом, іфах. Ось дивіться, два варіанти, я так замітив, є конструкції. Ну там по-любому подкачки ж немає. Значить, на одному всі бачок знають оцей сім, сім літрів написано.
На одному ось у мене був такий двигун сімдесятого року, на старих образцах. Є обратка на баку. Тобто із форсунки звідси, зверху, йде трубочка сюди. Так. А на новіших вісімдесят шостого року там у мене двигун той, що на волинчику стоїть. Там нема цієї, цієї обратки на боку. Просто все закінчується отут. Просто обратка з форсунки йде на подачу в насос. Так, і він так само працює, і все нормально. Головне її взагалі не, не перекривати цю обратку, бо тоді щось, щось там не так буде працювати. Таке чуть-чуть з форсунки там щось лишнього віддається. Так, бо дехто думає, що там воно щось булькає. Так наче мені батько розказував, покойний, що там якісь бульбашки можуть виходити. Ну, якби, ну, якби можуть, да. Ну, не знаю, якби вони таке виходили б, то вони йшли б на подачу і, і обратно у форсунку. Двигун працював би трохи не так. А так він працює так, як треба, і питань немає. Так що взагалі не парюся я за цієї ось обратки. Далі. Якщо на двигуну, ось, наприклад, немає цієї ж подкачки. Все, нема тут нічого. Це там, де бак ставиться отак отут ось. На цьому рівні десь тако. Так. Ну там, в принципі, те саме це все, да? Ці всі обратки на форсунки ті самі. Подача так само тут, але самотьоком через фільтр. Тут просто заглушка. Да. Спускать так само тут повітря, бульбашки. Тоже йому хватає і самотьоком. Абсолютно не парюся. Це така тема, воно робить і так, і так, так само. Просто так само. А, а получається, при такій системі даже якось наче і простіше. Ну, треба бак, щоб був трохи вищий. І постійно, щоб вищий був. Так. А такий ще момент. Наприклад, ось на одноциліндровому пам'ятаю, ну, без цієї обратки, ось без, щоб прокачати, як я робив.
Допустим, выход, выход солярки там е, нижче форсунки. Нижче форсунки. Тобто самотеком воно не піде доверху, не прокачається. Або треба повний бак солярки заливати, або я так робив, там навіть літр, пів літра солярки в баку є. Тут отвір повинен бути. Це видно, кришка не рідна. І це. І просто. Да, це не рідна кришка, якась радянська. І, і просто сюди дунуть ротом повітря. І звідси підуть, підуть бульбашки. Солярка продавиться, підтягнеться сюди, закрить, пустить рота. Це така система, що взагалі от, без питань. Все прокачується, головне, щоб насос качав. І при прокачці, я ж кажу, повний газ, педальку газа, щоб швидше воно це діло прокачалося. Та й все. А так, можна, звісно, там ось при перших моїх запусках я вже буду ці ось штуцера ось откручувати, щоб солярочка сюдою прокачалася. Потім вже побачу, що вона тут, тут вже пішла. Потім вже закручу і ще покручу трошки без свічок. Ну, це коли перші запуски. Тоді почую, що вона вже цвіркає в форсунках. І звідси піде такий туман з солярки. О, вже я побачу візуально і почую на слух, що, що вприск пішов. Тоді вже закручую свічки і можна гріти і запускати. Так що все воно прокачується, абсолютно не партеся. Ці обратки, воно все так працює. Головне, щоб тут не було геть перекрито. Я ж кажу, та й все. Все тоді вперед.